В сьогоднішньому відео я буду перевіряти камеру на MacBook, як мене чути, мене видно, супер. І якщо звук буде писати добре на MacBook, то я буду записувати свої відео на MacBook, тому що на телефоні в мене вже не записує якісно відео, погано пише звук. Хочу сказати, що все можливо, все реально. Я сьогодні почув думку, що неможливо не добитися результатів, якщо ти протягом 4 років кожного тижня по 3 відео викладаєш в тиждень. Головне – це постоянність зусиль. Головне – це мати сформований намір. Головне – це уявляти, куди ти йдеш, уявляти свою кінцеву ціль. Головне – це усвідомленість. Дуже багато людей зараз неусвідомлених, компульсивних, діють на фундаменті своїх емоцій, плюсують їх. А усвідомленість – це інакше. Усвідомленість – це дивитися ніби на ситуацію із сторони, усвідомлювати себе – це унікальна можливість кожної людини. Кожна людина це може. Кожна людина може усвідомити себе в теперішньому моменті. Кожна людина може усвідомити свої негативні привички, звички, негативні звички і свої позитивні звички. Кожна людина може усвідомити те, що їй подобається робити, і те, що їй не подобається робити. Це унікальність. Ніяка тварина не зможе усвідомити себе, а людина може. Користуйтеся цим. Користуйтеся, тому що це унікальна можливість кожної людини. Як зрозуміти, що ти йдеш за покликом свого серця? Зараз буде важлива інформація. Якщо тобі починає фартити, якщо тобі починає вести по житті, ти щось робиш по житті, робиш, робиш, і тобі Всесвіт дає фідбек. Це везіння. Коли тобі Всесвіт дає буст, дає фідбек, дає знак, Це значить, що ти на правильному шляху. Це значить, що ти йдеш за покликом свого серця. Коли ти сам не розумієш, як воно получилося, що тобі так повезло. Але ти знаєш, що ти робив те, що ти хотів. Ти робив те, що бажала твоя душа. І це був ключовий момент, який зробив твою реальність. Це був момент, завдяки якому тобі почало вести, ти почав опинятися в різних ситуаціях, які були для тебе благосними. Так само це діє і в протилежну сторону. Якщо ти займаєшся тим, що тобі не подобається, ти йдеш проти себе, то так само в тебе просто збільшується кількість ситуацій, яка може тобі зробити невдоволення. Твоя невдоволеність, вона примножується тільки тому, що ти йдеш проти себе. І твої якісь такі негативні загони, твій весь ось цей негатив, ось ця вся злоба, вона тільки збільшується, коли ти йдеш проти себе. Тому єдиний варіант прожити правильно це життя, то йти за покликом свого серця, йти за собою, йти за відчуттями. Тому що це життя, воно не безкінечне. Іменно тому потрать тиждень, місяць, 2 місяці, но зрозумій, що тобі подобається, і монетизуй це. І вдосконалюйся у цьому напрямку. Все так просто, все дуже просто. Всіх благ.